Марина сиділа на кухні в своїй маленькій київській квартирі та рахувала копійки, що залишилися до майбутньої зарплати. Виходило трохи смішно і трохи сумно. Залишалося рівно 43 гривні і 50 копійок. Цього вистачило б на декілька поїздок у метро і маленьку пачку гречки. Але не більше. Ні. Вона тяжко зітхнула та глянула у вікно. Знову прийдеться лізти до кредитки, подумала вона, і ця думка була такою ж сірою та непривабливою, як осінь, сірою та холодною. Дощ стукав по підвіконню, а за дверима якась бабця гучно сварилася з кимось по телефону. І це було добре чутно через тишу у квартирі. Зараз Марина мріяла про теплий плед та кухоль гарячого чаю. Але в реальності мала лише зламаний чайник, борги за комуналку і непевне майбутнє, де знову прийдеться думати, чим закривати борг по кредитній картці. І знову на це піде півзарплатні, а потім знову економити на всьому, чому тільки можливо. І це висіло на ній, неначе важка валіза під час подорожу. Її роздуми перервав дзвінок у двері. «Хто там ще?» – пробурмотіла вона, підводячись. За дверима стояв чоловік у строгому костюмі, з портфелем та серйозним виразом обличчя. «Марина Сергіївна Мельник? Це ви?» – уточнив він. «Так, це я. А що? Щось трапилось?» Цей чоловік був схожий на тих, хто приходили нещодавно нагадати їй борг перед банком, який вона, злякавшись, відразу сплатила, залізши для цього у нові борги. «Так, це я», – насторожено відповіла вона. «А ви хто?» «Я помічник нотаріуса. Я прийшов повідомити вам про вашу спадщину». Марина ледь не розсміялася. «Яку ще спадщину? У мене батьки живі, здорові, та й родичів багатих ніколи не було». «Мова йде про вашу далеку родичку, Олену Петрівну», – спокійно пояснив помічник нотаріуса. «Вона була вашою тіткою. Ну, точніше, сестрою вашого діда по матері».
У Марининих очах з'явився подив. Вона навіть не знала, що у неї є така тітка. І що, ця Олена Петрівна залишила мені якийсь спадок? Так, свій будинок у селі Діброва. Ось документи. Ознайомтесь, будь ласка. Вона незадовго до смерті оформила свій заповіт у нашій конторі. Тримайте. Він простягнув їй конверт. Марина відкрила його, взяла папери та не знала, що й думати, розгублено їх переглядаючи. Це, мабуть, якийсь жарт? Запитала вона, не вірячи власним очам. Ні, все абсолютно серйозно. Будинок у вашій власності з цього моменту. Можете поїхати і оглянути його. Чекаємо вас через декілька днів, у зручний для вас час, для остаточного підпису паперів. Адреса контори на конверті. До побачення. Помічник нотаріуса поправив краватку й пішов, залишивши Марину наодинці з новиною, яка геть вибила її з колії. Наступного дня, вранці, вона, відпросившись з роботи, вже їхала старим рейсовим автобусом у невідоме село. Рюкзак із речами, термос з чаєм, трохи їжі і серце, що калатало від хвилювання. Діброва виявилася маленьким селом на краю лісу. Дорога туди була вщент розбита. Будинку у своїй більшості старі, але доглянуті. Нічого такого не було в тому селі, що могло б виділити його. Так, сіре, помираюче місце, мешканка декількох сотень людей. На зупинці й зустріла бабця з доброзичливим обличчям. Ти, мабуть, та, міська, що до Олени Петрівни додому їдеш? Одразу спитала вона, геть без церемоній та навіть не привітавшись. Так, здивувалася Марина. А ви звідки знаєте? Та в нас тут новини швидше за інтернет розлітаються, хитро посміхнулася бабця. Ну, дивися, дитино, люди Олену поважали, але й боялися трохи. Жінка вона була дивна, геть не людяна. Вся якась сама по собі, жила сама і померла сама. Навіть ховали її за рахунок сільської ради. Так що на гарну спадщину не розраховуй. Олена Петрівна жила дуже скромно, боялася навіть лишню хлібину купити.
Марина нічого не відповіла, лише кивнула. Спілкуватися з бабцею їй не дуже хотілося, тому, уточнивши, де знаходиться її спадок, Марина пішла до нього. Будинок, господаркою якого вона несподівано стала, стояв на краю села. Старий, нещодавно побілений, різьбленими віконцями, досить доглянутий, але здавна нефарбованою огорожею. Зараз він виглядав так, ніби зійшов зі сторінок старої казки. Двір вже заріс бур'яном, але сама хата стояла міцно. Відчинивши двері, знайденим у конверті від нотаріуса ключем, Марина відчула дивний запах. Суміш старого дерева, пилу та чогось ще, невловимого, мабуть, якихось сухих трав тощо. «Ну, привіт, мій новий дім», – сказала вона, ступаючи всередину. Усередині було темно і прохолодно. Старі меблі, шафи, килими на стінах, ідеально збережений сервант з порцеляновим посудом, якого, мабуть, ніхто не торкався десятки років. Марина відкрила одну із шаф і знайшла старий дерев'яний ящик. На ньому була вирізблена дивна символіка, схожа на старовинні орнаменти. Кришка була закрита на простий гачок. «Ну і що ти там ховаєш, Олено Петрівно?» – прошепотіла Марина і відкрила ящик. Усередині лежав зошит у шкіряній обкладинці, кілька пожовклих фотографій і ключ, на якому висіла етикетка з написом «Підвал». Зошит виявився щоденником. Марина почала його читати, і з кожною сторінкою здивування зростало. Олена Петрівна писала так, зокрема, про своє життя. Виявилося, що вона була надзвичайно розумною, гордою та незалежною жінкою, яка в молодості багато подорожувала, але повернулася в село після великого розчарування. Родичі відмовились від неї, вважаючи дивакуватою через те, що вона не хотіла виходити заміж і жила на власних умовах. Але найбільше вразили записи про її мрію – відкрити в селі притулок для безпритульних тварин та невеличку майстерню для місцевих жінок, аби вони могли заробляти тим, що вміють, зокрема, вишивати.
Про це у щоденнику було написано декілька сторінок. Це був готовий, продуманий у всіх дрібницях бізнес-план, у якому були навіть адреси та телефони київських магазинів, які закупали речі ручної роботи. Виявляється, Олена Петрівна мріяла про розвиток рідного села та бачила у ньому потенціал, який, здавалося, не бачив більше ніхто. І вона у свої останні миті життя жила тільки цією мрією, але вона не встигла нічого зробити. Марина відклала щоденник і глянула на ключ. «Підвал, кажеш?» – тихо мовила вона. Підвал був у дворі. Він виявився невеликим, але міцно замкненим. Відкривши двері, Марина спустилася вузькими сходами. Спершу не побачила нічого особливого. Старі банки з консервацією, клуночок з картоплею. Але в дальньому кутку вона помітила приховану, так, що з першого разу й не побачиш, скриню. Відчинила її. Усередині лежали золоті старовинні прикраси і товстий, замотаний у целофан конверт з грошима. Марина, дивлячись на це несподіване багатство, розгублено сіла на підлогу. «Боже, та тут же цілий статок!» Вона відкрила конверт. Там була не тільки велика сума грошей, але й ще один заповіт, у якому Олена Петрівна просила Марину, як спадкоємицю, використати ці кошти на благо села та на здійснення своєї мрії. У Марини, коли вона читала призначені її слова незнайомої родички, на очах виступили сльози. «Мариночко, – писала Олена Петрівна, – хоч ми при моєму житті і не спілкувалися, я дуже гарно знаю тебе. Пробач, дівчинко, але я потай слідкувала за тобою. Я знаю, що ти така ж самотня, як і я. Знаю, що ти розлучилася з чоловіком. Знаю, що в тебе не може бути дітей. І тому прошу тебе, витрать ці гроші, які я заощаджила, відмовляючи собі майже у всьому, на мою мрію. Я знаю, ти зможеш, і тому все, що в мене було, я залишила тобі. Твоя Олена Петрівна.
Марина заплакала. Перше за довгий час ці сльози були сльозами радості. Наступного дня вона знайшла ту саму бабцю, яка учора зустрічала її на зупинці. «Ви знали, що Олена Петрівна мріяла допомогти селу?» – прямо запитала Марина. «Знала, дитино», – сумно кивнула бабця. Та все в неї якось не складалося. Люди її не розуміли, а вона вже й втомилася пояснювати. Марина глибоко вдихнула. Я хочу здійснити її мрію. І ще залишитися тут. Мені здається, це місце може стати для мене домом. Бабця, а її звали Ганна Іванівна, радісно заплескала в долоні. Ох, та це ж чудово! Я вірю, село оживе! І цими словами вдихнула у Марину нове натхнення. Минуло півроку. Будинок тепер виглядав зовсім інакше. Відремонтований, з новими вікнами та квітами на підвіконнях. Марина в старій колгоспній коморі, яку вона викупила у приватну власність, облаштувала майстерню, де місцеві жінки робили вишиванки та сувеніри. Продажі вже йшли добре, і навіть туристи, завдяки розкиданої де тільки можливо реклами, почали приїжджати. Марина продала свою київську квартиру і вклала гроші у те, про що так мріяла Олена Петрівна. Бізнес йшов чудово і стабільно розвивався. Одного весняного ранку Марина вийшла на ганок з чашкою чаю. Сонце лагідно гріло, а повітря було світле та пахло квітами. Вона глянула на свій новий дім і посміхнулася. «Дякую тобі, Олено Петрівно», – тихо сказала Марина. «Ти подарувала мені другий шанс». І в цю мить їй здалося, що вітром хтось лагідно торкнувся її плеча, ніби підтверджуючи, тітка десь поруч і теж посміхається. Тепер у Марини було все – дім, мрія та відчуття, що вона на своєму місці. Вперше за багато років вона була справді щасливою. Шановні гості та підписники каналу «Байки та історії життя», щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми у свою чергу зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.